Доброго дня! Астрологічний гороскоп для тельців на вересень місяць. Рунічний гороскоп снів та здоров'я. Астрологічний гороскоп з першого по десяте вересня. Це час напруги в внутрішніх і зовнішніх діях. Виникають ситуації, де ваші ініціативи зустрічають опір, як від обставин, так і від людей. Не поспішайте з прийняттям рішень, знову ж таки. Інтуїція та соціальні зв'язки відкривають нові підсказки, особливо в розмовах з жінками та старшими людьми. Несподівані емоції можуть активуватись через фінансові питання або спільні ресурси. Не вплутуйтесь у силові або домінантні розборки, результат буде зворотнім. З одинадцятого по двадцять перше вересня зміниться тон комунікацій, вам доведеться встановлювати свої межі. Добрий період для наведення порядку в документах, юридичній або орендних справах. Варто бути обережними з поїздками та технологіями. Можливі збої або затримки, підвищений рівень травматизму. Активуються теми дому, офісу або робочого простору. Можливі неузгодженості з іншими людьми щодо оформлення або облаштування робочого місця. Боротьба авторитетів, ваше бачення щодо майбутнього і ваші інновації зустрічають опір. Краще відкласти пропозиції і зачекати. Час діяти розумно, а не емоційно. З двадцять другого по тридцяте вересня під, це пік трансформації, вас буквально перетирає зсередини, але саме це і є ключом, ключем до оновлення. Можливі відчуття нестабільності, ніби вас відриває від землі. Не чиніть опір, вже старе вже не тримає, а нове вимагає відваги. Зміни у партнерських або бізнес-відносинах, або глибше, або ніяк. Ви, ви, ви будете виходити на керівні ролі або, буде, або звільнитесь. Рунічний прогноз. В ці вересні руни Феху, Альгіз, Манас. Витрати, відчуття нестачі, час переглянути ставлення до матеріального. Також ви будете мати захист, але він працює, якщо не лізеш на рожен, тобто не наривайтеся, не провокуйте карму. Руна Манас – все, що відбувається зараз, через відображення вас у інших. Хто вас оточує, там ви і є. Порада: не воюйте з зовнішнім е- середовищем, а розберіться з внутрішнім. Гороскоп здоров'я. Е- можливі напруги в шийному відділі, щелепі, грудному е- м'язі, особливо вранці, уразливі шкіри та судин. Бережіть себе від переохолодження та надмірних косміч...
косметичних втручань. Сни в вересні місяці починають ще з десятого по одинадцяте, сни стають розмовними через діалоги або листування. Можуть повторювати сюжети води, підземель, замкнення приміщень. Це не страшно, це трансформація через підсвідомість. Відмовляєтесь від старого, йде руйнування, та ви йдете до нового. З двадцять другого по тридцяте вересня сни можуть ставати пророчими, звертайте увагу на повтори або символи води і дерев. Вересень – місяць випробувань, витримки, рішень і внутрішньої зрілості. Не біжіть поперед свого ритму, вас виведе саме врівноваженість. Якщо хтось вибухає поряд, це не ваш стиль.